Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Російські війська минулого тижня здійснили у районі Авдіївки понад 100 невдалих спроб витіснити сили оборони України з їх позицій. Зокрема, штурми окупантів тривали в районах східніше Степового, Ласточкиного, Тоненького, Кераміка, Северного, Невельського, Нетайлово та Первомайського Донецької області. Про це повідомляє спікер Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За його словами, підрозділи ЗСУ дали відсіч усім атакам ворога на цьому напрямку, знищивши сотні російських загарбників і десятки танків та бронемашин. Так, українські військові впевнено виснажують наступальний потенціал російських загарбників. Ну і лише за минулу добу українські воїни відбили понад 15 атак росіян. Нагадаю, що з початку минулого тижня російські окупанти активізували наступ на Авдіївку на Донеччині. Ворог посилено обстрілює місто та сусідні населені пункти. Ситуація у місті залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Ну і тут додам, що російська пропаганда вже навіть вигадала собі перемогу, заявивши, що нібито окупанти взяли під вогневий контроль українські ЗРК в районі Авдіївки, що може значно послабити вогонь з нашого боку. Однак Вашингтонський інститут вивчення війни, який моніторить заяви і фактичну ситуацію на фронті, не виявив жодних ознак того, що заяви окупантів відповідають дійсності. В той же час аналітики інституту додають, що ЗСУ не лише обороняються, але й проводять контратаки навколо Авдіївки, зокрема поблизу Першотравневого і на північно-східній околиці Авдіївки в районі Авдіївського коксохімічного заводу. Також нині є загроза того, що російські окупаційні війська можуть готуватися до атак поблизу Вугледара, щоб спробувати відтіснити українські сили з дистанції обстрілу залізничної лінії, яку Росія прагне відновити задля підтримки матеріально-технічного забезпечення на півдні України. Ну і, до речі, в Інституті вивчення війни звернули сьогодні увагу на заяви командирів окупантів, які публічно скаржаться на вище військове керівництво і проблеми, з якими росіяни стикаються на фронті. Мовляв, російська піхота на фронті в Україні стикається з проблемами недостатнього контрбатарейного потенціалу.
компетентності командирів, медичної підтримки, ротації та постачання. Ба більше, стверджується, що відсутність зв'язку між російськими батальйонами та штабами є настільки поширеним явищем, що коли українські війська завдали удару по будівлі одного з російських штабів, російський батальйон навіть не зрозумів, що штаб вже знищено, і продовжував проводити операції самостійно, аж поки не був знищений вщент на полі бою. Ну, що ж тут можна сказати, можемо лише, напевно, порадіти за окупантів в такій ситуації, нехай створюють собі побільше проблем, аби швидше наблизити нашу перемогу. Разом з тим, за повідомленнями Інституту вивчення війни, минулої доби російські війська провели наступальні операції під Куп'янськом, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Генштаб ЗСУ повідомив, що українські війська відбили російські атаки в районі Синьківки та Іванівки. Відбито російські атаки також поблизу Макіївки, Серебрянського лісництва та Торського на Луганщині. Ну, але що тут цікаво в цій ситуації, так це те, що так зване Міністерство оборони Росії у своєму зведенні заявляє, що окупанти не наступали, а нібито навпаки відбивали атаки ЗСУ по всім вище перерахованим ділянкам на Лимано-Куп'янському напрямку. Тобто почалася вже така підміна понять, коли росіяни на цьому напрямку отримують на горіхи, то їхнє Міноборони починає казати, що насправді вони не наступали, то вони нібито відбивали атаки. Ну і до слова, раніше окупанти вже запускали дезінформацію про те, що нібито їм вдалося захопити повністю Синьківку і просунутися на кілька кілометрів в районі вздовж лінії Сватова-Кремінна. Але аналітики, дослідивши фактичну ситуацію на фронті, доходять висновку, що це цілковита брехня. Ну і на цьому тлі дуже показово росіяни, зокрема їхній диктатор Путін, змінили риторику щодо наступу окупантів на Авдіївку і вже свідомо зменшують очікування з приводу просування загарбників на інших напрямках. Зокрема, нагадаю, що напередодні диктатор Путін спробував зменшити очікування значного просування російських військ навколо Авдіївки. В інтерв'ю на російському пропагандистському телебаченню Путін заявив, що російські війська, виявляється, не наступають зараз, а ведуть активну оборону одразу на Авдіївському, Куп'янському та Запорізькому напрямках.
Характеристика Путіним російських наступальних операцій під Авдіївкою як активної оборони, а не активних бойових дій, як заявив посол Росії в ООН Василь Небензя 13 жовтня, або обговорення російських операцій як наступу, як це роблять деякі воєнкори, може бути спробою пом'якшити очікування значних успіхів Росії. Російські операції, включаючи інтенсивні артилерійські та авіаудари, ймовірно, мають на меті послабити українські сили навколо Авдіївки. Втім, російські війська навряд чи здійснять значні прориви або відріжуть українські сили в населеному пункті найближчим часом, і потенційне просування в масштабах, ймовірно, вимагатиме значного та тривалого залучення особового складу та матеріальних засобів. Російський інформаційний простір загалом також послаблює свій початковий оптимізм щодо перспектив російських наступальних операцій навколо Авдіївки. Російські воєнкори спочатку повідомили про максималістські та неперевірені заяви про просування росіян на відстань понад 10 кілометрів. Можливо, російське військове керівництво та деякі воєнкори погодилися припинити звітування про операції в Авдіївці.
Нині експерти запевняють, що окупанти так і не досягли бажаного спішного прориву і зіткнулися з великими втратами та відсутністю просування. Однак експерти попереджають, що російські війська, ймовірно, продовжуватимуть наступальні операції в такому от зниженому темпі у найближчій перспективі і залишатимуться загрозою для українських сил в районі Авдіївки, хоча навряд чи зможуть досягти вирішального прориву або оточення Авдіївки. Аналітики вказують і на те, що зниження темпів російських наступальних операцій може бути результатом тимчасового пристосування до тактичної обстановки, і загарбники можуть активізувати свої спроби оточити Авдіївку в найближчі дні. Тож в ситуації навколо Авдіївки варто давати все ж таки обережні оцінки. Водночас українські війська продовжують вести наступальні дії на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Наші бійці на Бахмутському напрямку мають успіхи східніше Кліщіївки, східніше Андріївки та північніше Курдюмівки. Окупанти протягом минулого тижня здійснили понад 20 невдалих спроб відновити втрачене положення в цих районах. Ну і крім того, через катастрофічні втрати в живій силі російські окупанти перекидають на Бахмутський напрямок додаткові підрозділи. Ну і до слова, командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський сьогодні поділився відео, на якому українські бійці якраз на Бахмутському напрямку знищили військову техніку росіян на майже 2 мільйони доларів. А зокрема, рота ударних дронів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади знищила САУ-2С1 «Гвоздика» та САУ «Нона С».
Ну і крім того, на кадрах видно, як FPV дрони камікадзе влучно поцілили у 4 бліндажі із особовим складом противника, ну і відповідно знищивши ще й певну кількість живої сили, окрім дороговартісної техніки. В той же час у Генштабі додають, що на Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують ведення наступальної операції, крок за кроком витісняючи ворога в районах Вербового, Новопрокопівки та Копанів. І отут є цікава деталь. За словами військового експерта Костянтина Машовця, українські війська використовують нещодавні російські контратаки для просування на заході Запорізької області. Машовець заявив, що українські сили просунулися в напрямку Вербового саме після російських контратак в цьому районі останніми днями. Також українські сили розпочали поступове просування в районі Копані і на схід від Нестерянки, знову ж таки після того, як росіяни намагалися на цих ділянках контратакувати. Разом з тим, партизанський рух АТЕШ повідомляє, що російські війська займаються активною підготовкою до масштабних боїв у Херсонській області. Для цього загарбники переміщують свої командні пункти з Генічеська до Джанкойського району тимчасово окупованого Криму.
Агент АТЕШ зі складу ВРФ повідомляє, що триває активна підготовка до масштабних боїв на Херсонщині. Наші агенти в Криму спостерігають за інтенсифікацією перекидання військової техніки та боєприпасів на материкову Україну. Був замічений залізнодорожний ешелон, в якому було до 20 вагонів з боєприпасами, 5 БТР, 10 Уралів, 8 артилерійських гармат 152-го калібру і багато іншого. Ми все зробили, щоб ця техніка не доїхала до місця призначення.